Трієчка, покрашені передні крила і віддали вже щасливому клієнту. Далі наш бус Mitsubishi L триста готовий, красивий, вже помитий, чистенький, відновлювали повністю кенгурятник, переварювали, фарбували і е, капот, і крила, і бампер, е, і під вікнами теж обійшли фарбування так, щоб не демонтувати вікна, і зробили порядочок. А якщо ви знаєте, що ваша машинка їде вже з Америки, до вас пливе, і ви хочете попередньо домовитись про малярочку, тоді записуйтесь, <clears throat> давайте завдаток, залишайте, е, як то кажуть, свій номер телефону, і після Нового року формується нова черга. Будемо вас вже ставити в чергу і приймати вашу машинку в роботу. Теж наведемо красу, зробимо порядок і віддамо вам шикарну машинку під ключ. Всі послуги по ходовій, по двигуну, по електриці, по малярних, рихтовних послугах. Все у нас. З вами Freshavto, не забудьте підписатися.